Гру слід проводити у приміщенні. Гравці стають у велике коло. Перша дитина виходить на середину кола й показує який-небудь рух, супроводжуючи його звуком. До нього приєднується другий гравець, що видає інший звук і робить інший рух, який має щось спільне з рухом першого гравця. Наприклад, так само рухає ногою. У гру по черзі вступають інші гравці, поки всі не включаться в божевільну машину – своєрідний какофонічний танець. Якщо група велика, то для того, щоб перший гравець надмірно не втомлювався, він може в певний момент вийти зі складу машини, а потім вступити з новим рухом і новим звуком. Такий колообіг учасників надає машині динамізму. Фасилітатор може показати приклад для внесення у гру бажаної динаміки, щоб підбадьорити сором'язливих гравців, які не наважуються виконувати різні вільні рухи в присутності інших. Серед дітей, які вперше грають у цю гру, часто можна спостерігати два види поведінки. Деякі діти в точності копіюють рух попереднього гравця, інші вступають у гру, не перейнявшись по-справжньому її суттю. В результаті замість скоординованого ансамблю виходить просто група зібраних разом людей. Фасилітатор повинен звернути увагу на таких дітей і своєчасно внести необхідні корективи для того, щоб машина справді була скоординованою.